Сьогодні чимало громадських організацій на добровільних засадах викладають мистецтво бою військовим та цивільним. Наприклад, у цьому центрі всього за три місяці навчили більше тисячі людей. Саме головне, що дисципліни даємо ми не разрознені, а в комплексі. Тобто йде спеціальна фізична підготовка, укопашний бой, робота з предметами. Защита э, проти оружий. Тут повністю вся технологія, яка существует для того, щоб захистити гражданське населення. Головний спеціаліст Центру спецпризначення СБУ в запасі взяв за основу японський рукопашний бій «Ніпон Кемпо. І сьогодні навчає цього усіх бажаючих. Технологии направлены на того, чтобы люди начинают гражданские, заканчивая специальными подразделениями, милицией э, или полицией сейчас, да, министерство обороны. Все это можно взять на вооружение, потому что в Японии этим занимаются начинают студентов и детей, и заканчивая полицией и министерством обороны их. Это все идет в комплексе, комплексной системе.